Вечірній робітничий технікум, гірничорудний інститут, технічний, а зрештою національний університет. Так за останнє століття еволюціонував КНУ. Увесь цей час заклад виконував головне завдання – готував фахівців гірничих професій.
Серед вузів гірничо-металургійного спрямування цей вуз знали всі. По його справам, по його научним досягненням, по підготовці кадрів. Та ви зараз візьміть будь-який гірничо-видобувний район республік бувшого Радянського Союзу, ви знайдете випускників нашого інституту там.
Від Союзу не лишилося сліду, а досягнення гірничого вузу служать розвитку української науки. Монографії, посібники, сотні наукових праць, майже 60 авторських свідоцтв, патентів та винаходів. З таким доробком зустрічає столітній ювілей КНУ викладач Альберт Азарян. А ще з черговою державною відзнакою – орденом за заслуги третього ступеня. Електротехнік та фахівець у галузі моделювання і програмного забезпечення працює в університеті понад 40 років. Очолює лабораторію контролю та управління якістю мінеральної сировини. Головне завдання науково-дослідного підрозділу – розробка обладнання для підвищення якості руди. Наразі колектив розробляє інноваційні способи контролю вмісту заліза в руді гравітаційним методом. Ось такий прилад дозволяє визначити відсоток заліза за якихось 30 секунд, тоді як дороговартісний хімічний аналіз займає до 2 годин. Також у розробці впровадження у виробництво інклінометра. Він дозволяє зменшити втрати руд на 7%, засмічення гірничої маси на 5%. Це підвищить якість товарної руди на 3%. Доволі вагомий показник для конкурентоспроможності вітчизняної продукції.
Пробуривается скважина. После этого практически, учитывая, что меняется по твердости эти материалы, то руда породы, да, этот скважина может уйти 15% от основной направления. И переходит контактная зона руда порода. И в этом случае, после взрыва, порода смешивается рудой, и вместо 68% то, что в массиве, вот массив, да, мы получаем 61, 62, то есть мы теряем огромное количество. Я уже говорил, что стоимость 1% это примерно 15 миллионов гривен. При полномасштабном внедрении, скажем, инклинометрии, только Кривбасс получит больше 3 миллиардов гривен экономии в год.
Цей навчальний заклад єдиний у трудовій книжці Станіслава Толмачова. Спочатку студентські роки, а зрештою 61 рік життя він присвятив вишу. Каже, перший день трудової діяльності запам'ятав назавжди. Це було відрядження до Київського інституту кібернетики для демонтажу та доставки до нашого міста тоді першої електронної обчислювальної машини. Так починалось вивчення азів комп'ютерної грамоти молодими фахівцями і розвиток інформаційних технологій у вузі.
Уявіть собі кімнату площею приблизно 60-70, можливо, квадратних метрів. Стоять 7 грубо зварених і змонтованих шафів. Величезні такі монолітні шафи. На них нанизані з тильної сторони безліч провідників, резисторів, конденсаторів і так далі. Причому між цими шафами не було навіть роз'ємів. А з цього боку фасадного десь порядка 2000 ламп. І в цьому приміщенні, коли вперше бачиш оце, так би мовити, монстра, ми перебували під магією цифр. ЦЕМ-1, цифрова електронна машина 1. Вже через 3 роки ми отримали більш потужну машину «Київ». Вона була змонтована тут у нас в університеті, але дійсно коротко про неї не розкажеш. Це новий етап в освоєнні засобів очищувальної техніки.
Викладачі КНУ захоплені наукою і мають багато ідей на перспективу. Вони поки що не втілені, але заслуговують уваги, в тому числі з огляду на енергетичну безпеку.
Ми піднімали питання про будівництво на базі головних водовідливних комплексів наших гірничорудних підприємств автономних гідроакумулюючих електростанцій, котрі на сьогодні в нинішній ситуації могли б забезпечити нам автономне вироблення електричної енергії. Фінансування, безумовно, немає, і ми розуміємо, що його в найближчі часи не треба очікувати. Дивно, що нас навіть ще фінансують. І ми відпрацьовуємо ці аванси, але хотіли, щоб ці відпрацювання були реалізовані в практиці роботи наших гірничо-металургійних підприємств.
6 факультетів, 2 науково-дослідні інститути, 6 фахових коледжів. Така на сьогодні структура КНУ. Тут готують фахівців з 33 спеціальностей. Продовжується започаткована 60 років тому робота з іноземними студентами. Також у дії контракти між КНУ і міжнародними організаціями та компаніями. Більше 30 випускників іноземців закінчили аспірантуру, захистили дисертації та отримали ступінь доктора наук. Загалом університет підготував близько 1000 спеціалістів для країн Азії, Африки, Америки, Європи та Близького Сходу.
Вітаю з ювілеєм університету і хочу від душі побажати, щоб цей виш випустив ще багато чудових та талановитих спеціалістів своєї справи, щоб в стінах університету у викладачів завжди була можливість Повної самореалізації, а у студентів можливість отримати необхідні знання та накопичити відмінний досвід практики.
Я аспірант Криворізького національного університету по спеціальності економіки. Для мене яскраві моменти в нашому університеті – це допомогти викладачів вивчати мову, яка дала мені можливості у Кривому Розі познайомитися з друзями та зрозумів українську культуру та традицію. І найважливіший момент для мене – це те, що я познайомився зі своєю дружиною в Криворізькому національному університеті. Хочу привітати весь колектив нашого університету, адміністрацію та викладачів зі сторічним ювілеєм. І бажаю нашому університету найкращого. І хочу сказати, слава Україні!
Іван Проводов, Владислав Талалай, Вадим Діденко. Постфактум.